Добрий вечір, ми з України. Наша сім'я, яка несе нам мед. Так, поліземо, подивимося. Тут обробляти ми нічого не будемо. Поліземо, подивимося на стан її. Ну, проаналізуємо з вами. Можливо, там ще й не піднялась бджола. Так. В магазин. Так. Так, так. Так, дивимося. Тут ми рамочки підставили. Бджола є. Бджола є. Ну що? Ми нічого тут не зробимо, друзі. Цій сім'ї, хай ця сім'я так і залишається. А куди ми підемо з вами? Так, зараз липа буде, і вони принесуть нам липи. Побачили, весь магазин забитий бджолою. Ми нічого робити тут і не будемо. Підемо зараз з вами в інше місце. В інше місце і подивимося. Подивимося, давайте з вами. У нас є відводки. Ви бачили, як ми робили відводки, да? Наше завдання подивитися, чи сіє тут матка. Ми натрусили бджоли і підсадили маточку. Якраз тут, якщо... Ну, давайте все по черзі. Все по черзі з вами. Так. Наше завдання подивитися. Якщо сіє, обробимо від кліща. Ми ще й кліточку. Матка ще в клітці. Друзі, вони ще не випустили матку. Друзі, ми погано виламали. І таке буває. Давайте ми... Ось вона сидить в кліточці. Ну, пора випускати її. Друзі, відкриваємо. Давайте відкриємо ось так. Не випустила бджола ще матку. Це чудово, що ми полізли сюди.
Все, накриваємо її. Зараз випустять і хай іде сіяти. Отак, друзі. Пройшло. Зараз скажу, скільки пройшло тут. Оце дами. Чудово, що ми сюди полізли. Чудово, що ми сюди полізли. Друзі, днів сім. Днів сім вона то сидить в кліточці. Ця матка. Давайте ще іншу подивимося. Нічого собі. Тут як ми так промазали. Як ми так промазали? А? Буває. Так, тут ми менше натрусили бджоли. Рій злетів. Натрусили бджоли. Все зараз об'єднано. Дивимося. Так. Кліточка також є. Матка також тут. Матка також тут. Друзі. Оце ми дали. Все, ставимо також заставну. Заставну. Не буду вам ось зеленою міточкою. Ще тут не прогризли канді. Канді не прогризли, друзі. Зараз випустимо відразу. Хай буде так. Хай буде так, бо не хочу. Колись злітали наші матки. Злітали наші матки. Хай вже відкрито все. Чи приберемо? Давайте приберемо. Так, кришечка тут.
Все. Матка пішла. Не зрозумів нічого. Дивіться, не взяли канді. Канді не взяли. Бджола одна мертва тут. Все. Ну все, матки пішли сьогодні. Сьогодні вже матки пішли. Так. Ставимо. Ці вулики ми поки що обробляти не будемо. Поки що обробляти не будемо. Хай залишиться так. Друзі, дуже важливо. Давайте отак поставимо. Отак. Отак. І запам'ятаємо, потрібно обробити від кліща. Друзі, ось так буває. 6 або 7 днів просиділи матки тут. Ми не змогли їх випустити. Бджола не взяла канді. І таке буває. Так що контролюйте, контролюйте, коли підсаджуєте своїх маток, контролюйте. Все, друзі, до зустрічі.